Привіт! На мені зараз одягнена курточка Magnum Softshell, колір хакі. Це оригінал. Ми працюємо з офіційним виробником. Значить, розмір 3XL, мій зріст 177 см. Вони йдуть від М розміру до 3XL. Значить, відчуваю себе дуже вільно. Є додаткові липучки для того, щоб рукави можна було регулювати для зручності. Значить, кишені йдуть з замками. Замки достатньо міцні, я так розумію. Всередині є підкладочка флісова. От, додатковий карман, кишеня. Тут теж є якась додаткова кишеня. Значить, дуже легка. І я думаю, що вона гарно захищає від вітру і від дощу. Я думаю, що це курточка на всі сезони. Значить, оптова ціна 1119 гривень. Роздріб її 2490 гривень. Запрошуємо.